Попередніми думками відносно висновків підписаний акт. Є позитивне, є цілий ряд зауважень міст обласного значення. І дозвольте мені запросити.
Підкреслити, що стан справ на території області на належному рівні.
Склад відповідно до судових записок, тобто незаконно відсутні не була комплектація, відповідала вимогам нормативних документів. Скажу відверто, коли одна особа на два відділення, яка сільський район, хто бачив відео, може помітили.
Свято і далі виконувати свої обов'язки. Дякую. За результатами роботи підсумків комісії складено відповідні акти і надані доручення щодо їх виконання. Хочеться підкреслити, що стан цивільного захисту на території області сьогодні на належному рівні, але, звичайно, є питання, які потребують доопрацювання. Над цими питаннями проведено нараду під керівництвом голови облдержадміністрації і визначені завдання. Також визначені завдання серед підрозділів управління Державної служби надзвичайних ситуацій щодо усунення цих недоліків.